На сьогоднішній ранок води та електропостачання в місті немає. Вчорашні бригади, які ходили на обслідування ліній ЛЕП, виявили пошкодження як на нашій стороні, так і на протилежній стороні. Наразі зараз питаються всі ввести там режим тиші для того, щоб там в подальшому ремонтні бригади могли висунутися для відновлення електропостачання міста. Як тільки це буде зроблено, то від цього відразу запрацює ДФС там, і, звісно, вода піде в місто. Зараз ми основні структурні підрозділи, які впливають на життя міста, забезпечуємо від дизельних електрогенераторів електричною енергією. І також сьогодні нам привезуть більш потужний електрогенератор, який буде запускати воду мешканцям міста. Було знайдено обриви там на чотирьох лініях. Були обстріли, були обірвані провода. Були обстріляні житлові квартали міста, посілок Хімік, постраждало тут три будинки багатоповерхових і вісім будинків власного частного сектора Старої Авдіївки. Жертв нема, слава Богу, нема жертв. Вже скільки, котре тут вже? Четвертий обстріл з танку, то що обстрілюють Авдіївку.
А, то есть прямой наводкой, грубо говоря, в дома?
Та ні, мне прямой наводкой.
Він не б'є прямою наводкою, він якраз так трошки, він, ну, наскільки я знаю, він стоїть в укриттю і звідти.